Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами познайомимось з римою. Рима – це слова, що гарно звучать разом. Вони закінчуються однаково. Зараз ми з вами будемо шукати відповіді на віршовані загадки. Готові? Починаємо! Скачуть на болоті зелененькі лапки, квакають завзято веселенькі жабки. Що це вкрило небосхил? Пір'я від пташиних крил? Може, це овець отари? Ні, це просто білі хмари. Аби нам кудись дістатись, треба нею скористатись. Йде від нашого порога і веде вперед дорога. Колючий клубочок прибіг у садочок, заліз на пеньок. Хто це? Їжачок. Намистинка носик, ниточкою хвостик. Хто наш сир поцупив тишком? Це вона, сіренька мишка.